Товариство, я вас вітаю. Вітаю вас у 23-му році. Це перше відео на нашому каналі. В цьому році бажаю нам перемоги, а русні пекельних мук. Я вас вітаю в прекрасному місті Лева, в прекрасному місті Львові, моя батьківщина. І сьогодні запрошую вас відвідати хороший захід, який збере донатів для хлопців ЗСУ на два банних комплекси. А саме, мій побратим сьогодні дасть акустичний концерт разом з різними розіграшами і тому подібним, для того, щоб зібрати донатів для цих банних комплексів. Тому я вас запрошую, гарно проведемо час, інформаційно, цікаво і з користю. Так, товариство, ми вже на Сихові, і ось оцей ресторан «П'ятниця», ресторан пива та хорошого настрою. Сьогодні буде вітати нас, і сьогодні ми будемо робити благодійний цей акустичний концерт, який я вже говорив. Як ми буде Шульц робити. Буде весело. Зараз піднімаємося наверх, подивимося, що там відбувається. Треба піднятися сходками на другий поверх. Або під там ліфт є ще можливість така. Ну, ми хлопці молоді, ми сходами ходимо. Підготували вже всі столи до гостей. Ось такий чудовий бар, такий чудовий персонал. Помахай ручкою. Кантора не спить, кантора їбе. Так, чим будете сьогодні радувати нас?
Буду радувати смачними стравами з хоспера, з піци і з гарячки.
Як завжди, все найсмачніше буде, ні?
По-любому, тільки так.
Запитаю, тільки не мовчу.
Здорово.
Пополам пополам.
Що як кальян? Заєбісь. Заєбісь. Блядь, на 103 Тро я не дам гроші. Сам польський софт приїхав, ні?
Вітам!
Кантора.
Привет, привет, привет.
Та, у нас зйомки.
Справді на таку велику підтримку, в першу чергу наших козаків з тероборони, тому буду трошки хвилюватися. Якщо маєте можливість, будь ласка, присідайте по місцях, аби всім все було зрозуміло, видно. Тут більше будемо навіть не співати, більше показувати про якісь відрізки нашої служби та нашого життя. Тому за 5 хвилин починаємо.
Ну, можу залишити. Є варіант залишити машину. І під Рамштайна запасом.
Акустичний вечір, він, в принципі, буде базуватися на наших спільних співах, і буду просити вас співати разом зі мною, зважаючи на те, що я не володію якимись там винятковими вокальними даними, співаю я, як то кажуть, по-сихівськи, по-босяцьки, та? Тому чим гучніше чутиму вас, тим менше буду чути якісь мої проколи під час цих співів. Тут більше, мабуть, про душу, а не про якість. Хотілося теж попросити вас Звернути увагу на такий момент. Я дуже радий, що багато хто з вас тут зібрався. Я радий, що бачу тут побратимів, які прибули з найгарячіших точок фронту. Але щодня, чи займаючись такими благочинними і важливими речами, як сьогодні, чи займаючись будь-чимось в буденності, ми маємо пам'ятати про велику ціну нашого сьогоднішнього відпочинку. Власне, тут, на ваших екранах, ви можете побачити простий надпис, але відомий багатьом з нас, присутні. Присутні в строю. Хочу попросити вас встати і вшанувати хвилиною мовчання наших побратимів, всіх жертв російської окупації багатьох віків. І пам'ятайте, що вони завжди знаходяться посеред нас. Дякую, друзі. Я вийду там, де сонце в твоїх очах сідає горизонтом дитячих мрій. Буду світлим віконцем, прийшов твій час, підніми з колін народи мій. Я вийду там, де сонце. Дякую вам величезне, друзі.
Єгорчику, ми хочемо від тебе дітей! Єгорчик, ми хочемо дітей від тебе хочемо! Ми будемо сидіти.
Не соромтеся, замовляйте. Власне, ось так ми виглядали на службі під час антитерористичної операції.
В суспільстві точаться, да, дискусії постійно, от іде війна, значить, не можна гуляти, там, відпочивати, але ж все-таки людям хочеться. І от сьогодні такий захід Шолтис влаштував, коли люди і відпочивають, гуляють собі, але в цей час цим же допомагають фронту. Всі тут зібралися, тому що цей концерт є благодійний. Сьогодні будуть зібрані кошти для 103-ї і 125-ї бригад територіальної оборони львівських.
Ніщо не спинить Ідею, час якої настав. Слава Україні!
Наша перемога невідворотня, як завтрашній світанок.
Співорганізатор цього заходу разом зі мною Тарас Володимирович, більш якісний галицький єврей, ніж я, тому що він вміє продавати. Я продавати не вмію. Тому запрошую пана Репицького до проведення аукціону військових трофеїв. Ось так.
Як я казав, у нас, в принципі, імпровізований аукціон, і ціни на лоти ми, можливо, не давали, можливо, давали, але просто вас хочемо першими почути. Тож, перший лот, речі Ваньки. Які ваші пропозиції? Три зразу вже. О, пішов батл, пішов батл. Так, чотири вже. О, розпів. Раміля. Шість. О, вже плюс два, 6 тисяч. Непогано вже. Шолтис хотів за 300 гривень то все продати, але саме тому він не галицький єврей. 6 тисяч, 6 тисяч. 7 вже. 8. О, підключився клас, підключився клас. 10, о боже, типу. Ми цього чекали. Бачу в залі так само не бідних депутатів і підприємців. Мав на увазі. Від Рамелі 15, Шолтис. Це ти поговорив вже з ним? Чи ти йому на картку скинув? 15 тисяч. 15 тисяч. Речі Ваньки номер 1. Андрій так само толкає, походу, в інстаграмі наш аукціон. Ага, так. Але він купляти нічого не буде. 15 тисяч раз. 15 тисяч два. 15 тисяч три. Продано Рамелі. Дивіться, який він усміхнений, задоволений. Я думаю, ці речі будуть для нього служити десь краще, ніж вони послужили Ваньці. Супер. Він хоче їх спалити, так що окей.
І нагадую, що відповідно до законодавства України договір не тільки є в письмовій формі, а й в усній. Тим більше нас це все вже є на камеру, так що ми точно знаємо, що ми від 11. Включився бізнес великий. Троці. Батл. Хто? 5 одразу пішло. То ось цю чи потім того Шолтиса? 6. Але Шолтиса. Окей, у нас, здається, появилися два лоти, цей за 5, а той вже за 6 продали. Нормально, нормально, йдемо. 6 тисяч гривень за балахон. Худі, точніше. Скільки? 7 тисяч гривень. Рамеля так дивиться на неї. Твій розмір, братан, твій розмір. А, ти потім забереш, ну да. 7 тисяч. 7 тисяч. 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень. Віталій, так само твій розмір. 10. 10 тисяч гривень. Кантора не спить, кантора що робить? 10 тисяч гривень. І, мабуть, ще додамо спільну знимку якось з представниками кантори. Це на блокпостах Канає так само. 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень раз. 10 тисяч гривень два. 10 тисяч гривень три продано, дякую.
Якщо говорити про банний комплекс, який Шолтис купив для наших військових, то великий респект депутати міської ради, які тут є, які представляють різні політичні фракції, що місто один банний комплекс купує за бюджетні кошти. Це депутати всі підтримують? Підтримують. Друга річ. Я маю з собою такий дуже класний прапорець України. Я такий дарував президенту Зеленському, всім шанованим міністрам. Я хочу цей прапорець подарувати Шолтису. А що він з ним буде робити? Може, продасть за мільйон доларів, я не знаю. Ви молодці, робите дуже класні речі. І дійсно сьогодні задача номер один – це вигнати москаля з нашої землі і дати йому в чоло так, щоб наступних 100 років вони при слові Україна здригалися. Не знаю, чи вони ще будуть. Слава Україні! Дякую!
І Ігор аж розплакався, зараз він може сказати слово.
Андрій Іванович, ви ще на місці? Так? Дивіться, я вам дуже вдячний за подарунок і хотів би спитати і вашого дозволу, і дозволу аудиторії, якщо, власне, цей подарунок міг би піти на користь наших козаків з ТРО, чи можна би було би його виставити як основний лот нашого сьогоденного вечора?
У мене ще 3 роки каденція. Якщо хтось хоче мати такий прапор, як Зеленського, ну то можна.
Будь ласка. Я маю фото із Андрієм Івановичем, і з Зеленським, <laughs> тому, власне, цей дуже важливий і цінний насправді для мене. Важливо, що ви здійснили цей подарунок, а не, власне, сам подарунок. В цьому вся суть. Я гадаю, що якщо це допоможе нам швидше забезпечити наших козаків цієї зими цими банними комплексами, аби вони комфортніше вбивали цих виродків і наближали день нашої перемоги, після якої ми тут будемо збиратися кожної п'ятниці в подібному, а то і більшому складі. Тож я передам слово Тарасу Володимировичу, який, гадаю, вже стартову ціну цієї безцінної, насправді, речі як подарунку вже знає.
Не думаю, збираються. 55 тисяч гривень раз. 55 тисяч гривень два. 55 тисяч гривень три. Продано, дякую. Бачите, яка навіть музика пішла.
Треба фото.
Сам ти повні сльози моїх ворогів, а ти просто чекай, а я не пущу їх в дім, і дим буде іскарями десь на пляжі у Криму, вогонь буде з багаття у Донецьку в каміні, сльози на вокзалах Бучі і Ірпіня. Знай, що болить, так є моя земля під синім небом, проміння правди, жовтим сонцем по плечу, пишем книги для майбутніх. Як ми виграєм війну, як ми виграєм війну. Гей, чуєш, мам, я їду в А ти тільки не плач, а я повернусь живим, там крики, залпи іскри моїх ворогів. А ти тільки не плач, а я не пущу їх в дім. І крики будуть десь сміхом на площадках у Харкові, залпи поцілунків маріупольськими арками, іскри з очей житомирських дівчат. Розпишемось в Херсоні, там буде точно як під синім небом, в проміннях правди, жовтим сонцем по плечу пишем книги сину й доньці. Як ми виграєм війну, як ми виграєм війну. Друзі, я дуже хочу подякувати кожному з тут присутніх, всі, хто є в цьому залі, всі, хто дивилися нас в онлайн-трансляції, всі, хто будь-як долучився до цього збору, всі, хто тримається, всі, хто не дозволяє цим виродкам стояти на нашій землі, всі, хто вірить в перемогу, всім, хто вірить в Збройні Сили України, всім, хто кожного дня з нами, серцем, душею, поглядом і всім своїм життям до самої перемоги. Під синім небом, в проміннях правди, жовтим сонцем по плечу пишем книги для нащадків. Як ми виграєм війну під синім небом, в проміннях правди, жовтим сонцем по плечу пишем книги для нащадків. Як ми виграєм війну, і ми виграєм війну, бо ми виграєм війну. Дякую вам, друзі, ви найкращі. Обіймаю вас міцно. Забавляйтеся, відпочивайте. Ресторан «П'ятниця» для вас. Я весь для вас, ми всі для вас. Дякую, мам, дуже тебе люблю. Слава Україні!
Запитатися, як твій настрій, як ти себе почуваєш після такого грандіозного виступу свого?
Братан, чую себе трохи виснажено, але піднесено. Найголовніше, те, що нам за каналу здобути хоч якийсь результат з цієї двіжухи, і це радує.
Хто був ініціатором такого проведення? Ти чи є якийсь ідейний партнер в тому плані, щоб зробити такий двіж?
Я хотів зробити якийсь прикольний вечір з гітарою, з друзями, можливо, щось там мінімально зібрати, але Тарік Репицький, мій духовний побратим, мій швагро, він дуже масштабував цю штуку, він любитель якихось грандіозних проєктів, і він завжди бере на слабо. Тобто він каже: чувак, що казав, що в нас не вийде? Давай лям 200 зберемо на наших героїв. І так ми і почали цю штуку.
Вдалося чи невідомо?
Зараз ні, звичайно, за один захід не можна зібрати, але ми навіть не рахували, скільки вилетіло з цього заходу. Я вважаю, що це буде прекрасним стартом для цього збору, і ми його все ж таки закриємо, тому що якщо ні, то нехер тоді було починати.
Це така авантюра, чи буде продовжуватися якісь такі заходи такого плану, такого масштабу, для того, щоб збирати, збирати і в кращому і пришвидшувати нашу перемогу?
Я думаю, що це прикольний формат. Я гадаю, що багато хто так робить, але в контексті якогось такого простяцького, типу, душевного вечора з якимись історіями, з гітаркою, там, без фонограми, я принаймні на такому ще не був. І я думаю, що якщо в нас буде можливість, будуть якісь відпустки, будуть якісь можливості щось таке організувати, то чому б і ні?
Не серце не краялось, коли ти віддавав такий самий герб України, то не герб, а прапор України, як у Зеленського на благочинність.
Це було дуже душевно, що він від себе віддає цей подарунок. Тобто не сама річ, а цінність того, що людина надає цей подарунок і каже, розпоряджайся ним як хочеш. Так, як я сьогодні згадував, я тиснув руку Володимиру Олександровичу, в мене був такий момент в житті, я тиснув руку Андрію Івановичу. І між мною і Зеленським поєднує, власне, цей подарунок. Рука. Якби це смішно не звучало. Насправді, типу, ця річ, вона може принести користь, вона може стати, ну, вона точніше стала офігенним лотом, з якого виручили багато бабла, який йде на наших пацанів. Тому я думаю, що це основне.
Ти сьогодні згадував про ветеран медіа. В двох словах, що це за проект, для чого він взагалі створений і яку роль ти в ньому відіграєш?
Ветеран Медіа – це проект, який ми з Тарасом Репицьким, з побратимами, з тобою, <laughs> з Хорватом, зі всіма працюємо. Тобто ми працювали над його створенням, зараз працюємо над його просуванням. Це важливо Тобто спочатку це мав виглядати як медійний проект. Так як ми працюємо в сфері журналістики рішень, тобто що журналістика, вона допомагає людям знайти відповіді на якісь питання, знайти якісь ключі від якихось дверей. Власне, ми шукаємо ключі від соціалізації бійців, які повернуться з війни, від ключів від їхнього працевлаштування, від їхньої фізичної реабілітації. Коли ми починали цей проект, ще не було повномасштабки, тобто ми не знали чітко про якусь конкретну, чи буде воно чи ні, але після того ми зрозуміли, що в нас немає іншого виходу, нам потрібно газувати по цьому, так як у нас велике середовище серед нас ветеранів, які вміють працювати з іншими ветеранами. Тож чому цей досвід не поширювати на хлопців, на дівчат, які мають за честь служити в Збройних силах України?
В твоїй світлій голові вже є якісь нові проекти? Щось десь має появитися вже тут.
Не знаю, братан, я дуже хочу випити пива, поки я тут вдома і трохи відпочити. А так то загалом все окей.
Ну що ж, дякуємо за вечір, Ігору. Такий товариство получився у нас вечір, чудовий, чарівне відео вийшло, надіюсь, вам сподобалось. Ми вже з козаками повертаємося до своєї роботи. А вам нагадую, що потрібно донатити, донатити, донатити на потреби ЗСУ, бо це наближує нашу перемогу з вами.
Обіймаємо вас, друзі, дуже дякуємо. Підписуйтесь на канал цього чудового бородатого пана. Все буде перемога, тому що інакше ми не можемо. Слава Україні!
Слава. Героям слава!